От така чудова природа. Друзі, всім привіт! Закинута хата. Як я вирішив проблему з вентиляцією для своїх індиків. Ось мої індики почуваються, все в вольєрах. Ми їх тестуємо, комбікорми на них. Все добре, але тут, друзі, душно. Тут відчувається запах аміаку. Що я зробив? Я зробив вентиляцію. Зараз покажу. У мене розділена хата, тут індики, а в цій кімнаті я вже зробив під курей. Вже сіном все встелив, все, там буде вигул на ту сторону, тут теж вентиляція. Яким чином я її зробив? Отак система вентиляції на дві сторони йде. Раз, пішло два, друзі. І моїм індикам буде максимально комфортно, тому що виходить вентиляція, я її зробив, друзі, наверх, щоб їх не просквозило. Стоїть такий клапан, який перешкоджає, друзі, з протягом. От такі діла. От така вентиляція в мене буде. Буде продуктивно, буде гарно, і їм 10 хвилин кожних 2 години в спекотний день буде цілком достатньо. Продуктивності тут хватає за очі. Через цю розетку можна вибирати, скільки воно буде працювати, воно показує, яке споживання. Вибираєш дні неділі, день, годину, хвилину, скільки часу воно буде працювати. Якось так. А тут буде в мене стояти, друзі, <clears throat> пічка невеличка для отоплення зимою в холодну пору року. Всім гарного дня!